Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле, правильно, сонце. Скажіть, малята, а яке весною сонечко? Правильно, ласкаве, тепле. Дорослі люди і діти всі чекають весною сонечка, кличуть його за допомогою закличок. От сьогодні і ми з вами вивчимо закличку «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Діти, скажіть, будь ласка, кого кличуть діти? Куди діти кличуть сонечко? На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. А що роблять діти під сонцем? Правильно, граються. А як вони радіють сонечку? Вірно, вони його чекають, дожидаються. Діти, повторюємо закличку за малюнками. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Прослухайте ще раз закличку і розкажіть її батькам. До побачення, до нових зустрічей!